Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні ми продовжуємо грати на плоті в скібіді туалети Вар. Коротше, як ви пам'ятаєте, суть цього режиму в тому, що ми плаваємо на плоті, а скібіді туалети намагаються нас знищити. І в минулій серії ми зупинились на тому, що ми хотіли купити жорсткого тіпа за 650 джемів, але зараз у нас тільки 610. Тому ми продовжуємо воювати із скібіді туалетами, ми продовжуємо шукати скрині з джемами для того, щоб купити нашого крутого персонажа. Також я б дуже сильно хотів покращити свій кристал, але мені треба 10 level бос чи щось таке. Спочатку мені треба бити боса 10 левела, окей. В нас, до речі, назбиралось багато грошей, тому я думаю, чи ми пливемо, куди ми пливемо? Зупинись, не пливи. Тому я думаю, нам треба прокачати наші грядки. В першу чергу я хочу прокачати грядку з картоплею. Хоча ні, нащо нам качати грядку з картоплею? Нам не треба грядку. Нам треба качати грядку з морквинами. Апгрейд за 38. Так, і у нас 5 морквин тут. Тому що морквини набагато вигідніші, ніж. Мені цікаво, а чи можу я ще посадити отут замість карт продати? Є, додати. Ні, моркву я вже посадити, на жаль, не можу. Опа! Дивіться, що сталося, поки я на нас напали! Поки я лазив у себе в інвентарі, це прийшов бос 10-го левела? Жесть! І в нього 142 посіпаки ще з ним разом. І сам бос жорсткий, 10 тисяч хп, чи скільки в нього? Так, 10 тисяч хп, мені треба КД терміново. Так, боса ще одного. Ставимо павуків. Блискавку, блискавку, давай, блискавка! Все, замочила просто. Жесть, жесть. Мочіть, мочіть, мочіть їх, мочіть, мочіть їх. Братани, ну куди ж ви кадешитесь, куди? Вони грядки мої знищують. Давай, давай, ще одного типа. Бийтеся, бийтеся. Давай, блискавку, блискавку. Головне нам оцього типа жорсткого боса знищити, а далі там уже без різниці. Ні, вони мене знищують. Просто бос 10 рівня, мені треба його перемогти терміново. Терміново, давай, давай. Треба ще цих поставити. Давай і цих ще ставимо. Тут зараз блискавку ударю. Прям щоб всім хватило. Давай, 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 друже, давай, кадешишся. Хоч камера допомагає. Давай, камера. Дешимся. Павуків сюди, сюди павуків ставимо. Хай вони стріляють. Капець, у них ще посіпаки по 500 хп, блін. Давай ще цих сюди. Кристал мій знищує, давай. Блискавка. В оцього бий прям, в оцього. Зараз тут буде, зараз тут буде. Давай, давай, все, знищили. Знищили. Кристал він знищує, дивіться. Він стріляє прямо в кристали, там мало хп стає. Давай ще сюди. Ну зараз цього знищать на easy, дивіться, в нього вже 300 хп. Хух, потна кат. Є! Боса розмочили. І ми виграли, виходить. Ми отримуємо зілля, 24 кристала, монетки, КФ. І тепер ми зможемо ж покращувати. Тепер ми зможемо покращувати наш кристал, бо ми виграли боса 10 рівня. І в нас ще в інвентарі з'явилась зілька, і ми можемо її продати за 104. Я продам. І купуємо тепер. Нарешті. У нас є 738. Зачекайте, може ми за 700 якогось типа купимо? Якого ми хотіли взагалі? Ми оцього хотіли. В нього 4000 хп, 251 дамаг, 56 секунд cooldown. А в оцього більше хп, менший удар, більший cooldown. Що тут ще є? Оцих двоє. Але, блін, вони такі якісь не круті. От, ну оцього треба купляти, yes. Все, ми купили. І ми його зразу екіпірували. Так, краще оцих чи оцих павуків? Ці по 18 зб'ють. Ні, краще павуків все-таки. Цих А павуків сюди. Чудесно, ми кудись їдемо, не треба нам нікуди їхати. Так, і тепер покращуємо кристал за 20 тисяч. Є. Все, нарешті ми купили. Скільки він буде покращуватися? 50 хвилин він буде аж покращуватися, прикиньте. Капець! Так, ну ми вже купили нормально собі тіпа, зараз хочу його протестувати. Добре, що ми справилися з тим босом. І мені цікаво, до речі, у нас з'явилась нова грядка чи ні? Ні, не з'явилась. Нова грядка після четвертого з'являється. Окей. Куди ми пливемо? Нікуди ми не пливемо. Ну, в принципі, все. Все, що мені залишається тепер, це просто або битися з якимись типами, або просто плавати на плоті і збирати монет. Тому що більше я нічого не можу ні ну, хоча можу покращити, типу, грядки. Але це все. Тому що мій тіп оцей зайнятий, він покращує кристал. Давайте сходимо до інших типів, чекнемо, що у них. Ну, в цього типа якась така собі. Цього типа що? Ого! Цього типа величезний такий плот, у нього тут грядки, картопелька, морква. Чи він картоплю садить? Картопля ж не так вигідна, як морква. Капець, у нього вже скільки всього. А в цього типа ще більше, подивіться. Ого, це в нього турелі такі захисні, йоу. Я б, до речі, також прокачав свою турель. Вона в мене поки що тільки одна, третього рівня. А щоб прокачати її, треба 400 дерева. Але в мене немає тіпа оцього, тіп цей зайнятий, капець. Попливліть кудись в якусь сторону. Так, це що тут до нас списники залетіли? Ні, ми пливемо. Хоче вкрасти моє дерево, прикинь. А ми тепер вертаємося і будемо самі ворувати це дерево. Ну нам більше нічого просто не залишається. Все, розбираємо дерево з цим дезінтегратором і чекаємо просто. Ну реально, нам нічого більше не залишається, ніж чекати, поки на нас хтось нападе. І збирати гроші, до речі. Гроші треба збирати регулярно. Нам треба 30 тисяч, здається, для того, щоб прокачати наступну моркву. А в нас тільки 12. І ми ще ні разу не використали нашого нового типа. Я вже хочу використати. Де це? А, загубив наше дерево. Я вже хочу, щоб до нас якийсь плот приплив, і нам треба, коротше, двигатися. Оночки край, і нам треба двигатися в ту сторону. Вже настав ранок, до речі. Он там наш Кент плаває. Зараз ми дорозбираємо цю дерев'яшку і попливемо кудись до тих. До речі, я 10 рівня. Наді мною прям пишеться, що я 10 рівня. Каєф. Так, все, розібрали, тепер збираємо грошики і валимо звідти. Жалко, що тут не пише, типу, як на тайконах, скільки я в секунду грошей отримую, коли в мене так морквинка росте. Жесть, поїхав. Вперед до пригод! Чи як я там кажу? Ну, до пригод. Я вже хочу, щоб на нас напали пірати, а вони все не нападають і не нападають. В минулій серії вони, блін, один через один були нападали. Так, зараз треба знову зібрати гроші. Let's go! Бам-бам. Плюс 120, плюс 120, плюс 120, плюс 120. Я стану магнатом. У мене тільки що було 12 тисяч, а вже 17, а зараз буде ще більше. Ні, не буде. <laughs> 17 як було, так і залишилось. Блін, цілий день плавали, уже знову ніч не стала, ніхто на нас не напав. Алло, пірати, ви всі де ділись? Цікаво, а тут можна прокачувати персонажів? Здається, так. Давайте чек. Ось у нас є блискавка. Апгрейд можна, є. Апгрейд є. А, вже все, вже все. Окей, блискавка третього рівня у нас. А оцього, типа, можемо апгрейднути? Є. А ще раз, апгрейд. Cannot, треба більший level, окей. А цих типів апгрейд, є, апгрейд.
Yes. А, знову треба більше. Що я один раз тільки можу їх апгрейднути? О, тут діамантами можна апгрейднути. Так, на нас хтось напав, ні? Ні, мені здалося. Я тільки що джемом апгрейднув нашого тіпа до другого рівня, походу. Він став ще сильніший, він став ще здоровіший, капець, жесть. Я майже грошей не потратив, в мене було 18 тисяч, стало 17 і зараз знову 18. Блін, не вистачає двох джемів буквально, щоб апгрейднути ще цього великана, колонкоголового, чи як його там називають. О, пліт, бачу пліт. Нарешті, нарешті, надію, що це пірати, і ми зараз випробуємо нашого цього тіпа другого рівня уже, до речі. Буде бій не на життя, а на смерть.
І постали машини, <laughs> і почалася ера термінаторів.
Але мене знаєте, що бісить? Що цей плот так повільно пливе, просто неймовірно. Давай бистріше, ракля, пливи уже. О, там дивіться, там скриня. А там пірати, а там скриня. І ми йдемо до скрині. Ні-ні-ні, мені нічого купляти не треба. Пес, там пліт, коротше, цей піратський поплив до того, типа, а не до нас. Зато ми знайдемо скриню. У мене мало хп. Чим далі я до речі, від дому, тим в мене менше хп стає. Ні, тільки не падай хп моє. Я просто заберу скриню і claim. Все, 15 отримав. Все, я на плоті додому. Куди далі пливти, я не знаю. Пливліть кудись сюди. І тепер у нас достатньо джемів для того, щоб прокачати ще цього типу. Тепер у нас жорсткі типи другого і третього рівня тільки. Ми вже прокачані, у нас уже першого рівня не може бути. 24 тисячі я зібрав, а треба 38, щоб прокачати морквинку. Тому збираємо. Де ще пірати? О, нарешті, он плоти з піратами. Хорош. Зараз буде бійка. Так, там знову скриня, дивіться. І пірати 11 рівня. Commons, ну це такі не сильні. Хай вони поки там щось пливуть. Поки вони допливуть, я ще заберу скриньку. 8 джемів. Ну, нормально, додому. Все, зараз буде. Рибоголові атакують. Стикуємося, давайте. Let's go, братани. Ого! Дивіться, який він величезний просто. І в нього 5000 хп, як у половини боса. Ну їм, ну, типа, жесть. Цей тип ще що, стріляє з бластера якогось? Жесть. Тут ще один плот, і він не до нас пливе. А чого він не до нас? Він мимо нас проплив. Капець, ну цей жорсткий тип, я навіть ні разу не коцнула. Так, я ще дерево якесь отримав хоча. Що це за бревно взагалі? Продати. Мені такі штуки не. Та й цього я, в принципі, можу. Вони вже мені не треба, в мене є своя тіма. Бачу наступні он плоти по курсу, вони прям всі в центрі, не зря ми сюди плили. І все, і нам треба тільки до них дуже багато плотів. Зараз ми з ними будемо розправляти. На нас чекає шок-контент. І там я бачу плот із скринькою. Нам би до нього першим підпливти. Хоча ми не встигнемо, нам треба. Там два плоти із скринькою. Скільки тут плотів, капець, нам треба з ними побитись. Ну, нам спочатку треба побитися, потім до скриньки. Надіюсь, вона не пропаде нікуди. Let's go. Міняємо курс до корабля з піратами. В нього є перспектива, що він рухається, типу, діагонально, а ми тільки вперед, назад, вліво, вправо можемо. Let's go. Мені цікаво, мій тип оцей один. Він може справитись з усіма? А він поки ти. Давайте так. Зараз лупанем блискавкою, лупанем тіпа, лупанем тіпа і побіжимо до плота. Дивіться, я бігаю поверху нормально. А, мені не можна вибігати за межі.
Тут якісь межі установлено. Жесть. Ще блискавкою. Вони якраз переродилися. Мене ж блискавка вже третього рівня прокачана. Що, знесли? Па знесли чи що? А, він просто сам деспавнив. Окей, climb, погнали. Треба швиденько отримати скриньку. Дивіться, раз, два, три скриньки. Ми зараз джемів налутаємо, дай Боже. Па, 15. Climb. Цей невидимий. Окей, додому. Курс на джеми. Тим часом зберемо ще грошей. Пес, мені здається, що тут його понаспавнювалося, ніхто не знає про це місце, і я зараз все-все-все залутаю сам собі. 38 тисяч, до речі, вже пора щось прокачати. Давайте оце прокачаємо. Тут грядка прокачана жорстко. Great, yes. Let's go. Вони тепер швидше будуть рости тут, напевно. Я надіюсь, я ж прокачав. Пливемо сюди. Ну що, скриньки, ви вже будете відкриватися чи як? Я ж до вас підпливаю. До речі, цю штуку також продаємо. Вона 123, взагалі нічого не варта. Одна морквинка мені більше приносить. Майже. Так само, коротше, 120. Чого вона не прогружається, алю? Алю? Чого ти не прогружаєш? Фай, жесть. Ми, походу, в самому-самому центрі мап. Вон там тип також плав. О, пливуть пірати. Піратів я люблю. Піратами надо бити. Курс на піратів. Добрий вечір, панове. Зараз я буду брати вас на абордаж. Все, ставлю просто одного величезного типа. І все, більше нікого не ставлю. Просто одного типа. І чекаю, поки він з усіма справиться. Ні, він то справиться, но <laughs> він просто повільний. Давайте підмогуємо. Все, з усіма розправились, нормально. 8 джемів сюди на базу. Я думав, може, скринька, поняла, прогрузить, а вона щось не прогружає. Вона ще не готова до прогрузу. Вона дозріває, походу. Так, тут ще пірати. Ось, очко, це центр. Точно центр бази, я впевнений. Бачите, комусь кудись поїхав. Знову бойня буде. Окей, let's go. Ставимо цього, цього і цього. Жесть тут у них плотів, конечно. Все, ми з усіма справились, виходить. І мій тип розпався. Climb. Climb. О, <laughs> новий! Let's go! Зря ми, напевно, в центрі тут зупинилися. Буде зараз бійня на бійні. О, я бачу chest. Надо до того честа зганяти. Я навіть не встигаю дивитися, які мені плюшки даються за те, що ми з ними б'ємося. Треба пливти подалі. Поки пливемо, іду до честа. Не треба. Капець, там на типу піратський корабель надвигає. Climb. Треба виходити з зони цього всього. Нам треба 38 тисяч знову збирати, щоб прокачати наші морквинки, щоб вони ще більше давали. Так, все, будемо, коротше, є ідея геніальна. Будемо плавати по колу. Пливемо тепер в цю сторону. Поки до нас якась штука не припливла. Цікаво, що цей не прогружається? Я б хотів, щоб цей жорст червоний прогрузився. Можливо, там дуже багато смарагдів. Так, до речі, мені дали якусь підлогу, і в неї, типу, повинна бути жорстка. 400, 360 вона наносить. Раз в 3 секунди. А цей скільки наносить, незрозуміло. Ну, ми можемо або використати, або продати. Ну, я продам, бо це come on. А в мене є уже rare і еп, і Legendary. Тим часом морква вже у нас поспіла, і ми, звісно ж, само собою її зберемо. Міняємо курс сюди. Ходимо просто скрізь. Жесть. Коли вже той кристал прокачається? Нам треба ще пірати. Нам треба ще пірати. Нам треба фармити гроші, фармити джеми. Он, я бачу нова платформа. А, ні, то не нова, то скриня. Нам туди не треба. О, дивіться, як я посунув тільки ж свій пліт. Нам туди не треба, то якась скриня була лєва. І вона не відкривається, вона не показує. Все, пливемо тоді від центра в сторону куди, щоб воно, не знаю, оновилось чи що. Ну, коротше, щоб до нас більше воїнів всяких допливало, піратиків, там, скриняк, можливо. Цікаво, якщо збігать буде. Ну, раз ми в центрі, то треба чекнути. Нічого не відбувається. А він до мене те. Коротше, ось така гра у нас вийшла. Сьогодні ми так чилили чисто, нічого не прокачували. Якщо вам сподобалось відео, ви хочете наступну серію, то підпишіться обов'язково.